Літо — це чарівна пора. Воно багате на тепло, радість, сонце. А ще влітку український народ відзначає багато чудових свят. Усі вони супроводжуються цікавими, навіть таємничими обрядами. Тому сьогодні запрошую вас переглянути народознавчу відеорозвідку «Літній калейдоскоп свят». На літній календарний цикл народна традиція приписує найменше свят. Це зумовлено насамперед господарськими потребами. Починають визрівати трави, овочі та збіжжя, а згодом надходять і жнива – найвідповідальніша пора для селянина. Недарма мовиться: у жнива свят не глядять, бо один жнив'яний день рік годує. Тому хліборобам було не до святкувань. Літні селяни слушно казали: не той хліб, що в полі, а той, що в стодолі. Одначе й на літо припадає кілька значимих свят, які сягають початків праісторичної землеробської культури. Щонайперше це стосується Трійці, Зеленої неділі, Троїцьких або Зелених святків. Вже у самих назвах віддзеркалена головна ідея цього свята, що припадає на сьому по Великодню неділю і відзначається здебільшого в першому літньому місяці – червні. За символічним значенням і поетикою обрядодій Трійця належить до найвеличніших рокових свят. Це своєрідний гімн природі, котра під цю пору сягає свого апогею. Увесь довколишній світ випромінює енергію. Вона така активна й живосильна, що змушує піднятися з могил мертвих. Згадаймо дійство проводів русалок, русальчин або Мавський Великдень і сам обряд русалій, котрі покликані відповідно вшанувати всіх покійників. Зеленими святами наші пращури вшановували найвищий злет природи – триєдність її буття, звідси й назва – Трійця. Свято було настільки живучим і шанованим, що навіть християнство змушене було залишити його в ранзі великих, хоч церковні відправи на Трійцю не такі урочисті, як на Різдво чи Великдень. Відоме ще одне цікаве дійство, яке побутувало в багатьох регіонах України, зокрема на Поділлі, Волині та Середньому Подніпров'ї. Це замочування дійниці. Воно також збігається з першим днем Петрового посту або Петрівки. Кілька жінок-сусідок, зібравшись у гурт, виносили нову дійницю, сідали довкола неї, пускали по колу чарчину з примовляннями на велике молоко.
На Поділлі в перший день Петрівки жінки, в котрих народились мертві немовлята або ж померли нехрещеними, сходились на цвинтар і робили обіди для дітей. Вважалось, що в цей час над могилками літають їх душі і просять хреста. А на Новгород-Сіверщині хлопці з дівчатами йшли до лісу, рубали кілька гілок берези і, прибравши їх квітами, несли з пошаною в село, обходили довкола нього, а вже потім топили в річці. В цей день відбувався також обряд проводжання русалок. На особливу увагу заслуговує містерія давнього купальського свята, котре символізувало літній поворот сонця. Воно мало буйні і яскраві форми, очищення вогнем і водою, містерійні персонажі Купало й Марена, яких топлять у воді або спалюють на вогнищі під супровід ритуальних пісень, обходи полів і врешті убезпечення од відьом, які в цю пору виявляють найбільшу активність. На Купала русалки та мавки відвідували світ живих, а ті, в свою чергу, намагалися захиститись від потойбічного магічними обрядодіями. Під цю пору особливо цілющими стають рослини. В переддень Купала на горпини до сходу сонця цілими родинами йшли в ліс, щоб заготовити лікарські трави. Цей процес супроводжувався магічними дійствами. Жінки повністю роздягалися і, поклавши долі окраєць хліба та дрібку солі, ставали на коліна й читали молитву до сонця. Стебла й коріння брали не голіруч, а через ганчірку. Як підбивалося сонце і спадала роса, повертались додому і в одній з осель влаштовували купелю. Наливаючи в бодню гарячу воду, клали цілюще зілля і по черзі милися. Вважалося, що в ніч перед Купалом всі рослини набувають особливих чарівних властивостей. Тому сміливці йшли в глухі праліси, щоб відшукати нечуй траву і зірвати пелюстку з куща папороті. За повір'ям, кому щастило це зробити, то йому відкривалися всі скарби. Містерія, пов'язана з купальськими обрядами, має чимало символічного і космологічного. Її не обійшли церковні заборони. Християнство замінило Купала святом Івана Хрестителя. Проте й досі народ цей день святкує як Купала, хоч до нього штучно притягнуто й ім'я Івана. Отож протягом сторіч у селах, а почасти й містах, пишно відзначали одне з найпоетичніших літніх свят, яке символізувало поворот сонця на зиму.
Через 5 днів по Купалу відзначають свято Петра і Павла. Після нього сонячні дні йдуть на спад. Це засвідчують прислів'я та приказки: «Йшло до Петра, а тепер до Різдва». «До Петра не сподівайся тепла, а по Петрові ні теплові». «За Петра Афонського сонце повертає на зиму». Власне, під цю пору настають найспекотніші дні, а отже й початок жнив, бо Петро ходить по полю й підпалює колоски. Крім того, він ще й жито зажинає, стереже поле і заорює ниву. Звісна річ, що християнський Петро замінив якесь давнє божество. Ним міг бути Ярило, Спас чи Сонцеворот. Майже в усій Україні в цей день пишно вшановували доглядачів Петра – пастухів. На Гуцульщині біля спеціального вкопаного у землю стола самі пастухи і влаштовують розваги з піснями. Господарі обдаровували їх продуктами чи грішми. Крім того, на Петра і Павла виготовляли з яєчного борошна нового врожаю обрядовий хліб – книш, і несли до церкви на посвяту. Священник розламував книшини і причащав, наче проскурками, всіх присутніх. У такий спосіб жінки віддячували Петрові, що за легендою запровадив цей недовготривалий піст. Отже, з Петра розпочиналися перші зажинки зернових. На Петра колос, мовить народна приказка, а на Іллю жнива. Справді, бо з Іллею пов'язували на більшій території України закінчення жнив. Традиційно це одне з найшанованіших серед хліборобів свят, яке суголосне з давньою аграрною магією. Прообразом Іллі є Перун, покровитель грому і блискавок. На Херсонщині це свято називали Громовим. В цей день намагалися не працювати, навіть не ходити на полювання, щоб не розгнівити Іллю, котрий може того, хто не святкує, вдарити блискавкою. Зачувши грім, люди вірили, що це Ілля їде по небу на золотій колісниці. Останнім терміном, коли дітям дозволялося купатись, також був день цього покровителя. Прислів'я стверджують: жнива кінчаються, осінь починається. В цей день до обіду літо, а по обіді осінь. У південних районах України, де збіжжя достигало раніше, на житньому полі залишали пучок колосся Іллі на бороду. На кінець літа припадає ще кілька однотипних празників, пов'язаних з грозою і блискавкою. Саме ці природні явища завдавали щонайбільше клопотів хліборобам. В ці дні селяни остерігалися працювати в полі, особливо звозити снопи.
Із закінченням жнив завершувалось і календарне літо. Одначе фіналом його були три Спаси. Перший Спас, його ще називають Маковієм або Медовим, другий або Великий, третій – Горіховий. Всі ці свята об'єднують двотижневий піст, власне, Спасів. У дохристиянську добу Спас був покровителем врожаю. Йому при дожинках залишали пучок незжатого колосся, спасову, волосову або велесову бороду. У християнській традиції на честь опікуна з'явилися відповідні ритуали: посвячення колосся, овочів і фруктів у церкві. До першого Спаса виготовляли і несли святити маковійську квітку з городніх і частково лісових квітів. Її підвішували до сволока або ж до божниці. Вона висіла там протягом року. Оскільки починався піст, то готували й пісне обрядове печиво – шулики. З цього часу вже починають відлітати у вирій ранні птахи, бо святий Спас приготував усього про запас – і дощ, і вітер, і холод, і тепло. Особливою урочистістю позначений другий, або Великий Спас, який називають святом врожаю або Яблуневим. На столі обов'язково мали бути всі дарунки природи: новий хліб, овочі, фрукти, гриби, мед. На Гуцульщині в цей день остерігалися виносити на вулицю вогонь, а на Закарпатті навіть позичати його. Це був останній термін заготівлі лікарських трав. Вирушаючи на їх збирання, жінки казали: «Діва Марія це зілля сіяла, а Спас поливав, нам на поміч давав». Третім Спасом, Горіховим, завершувався найкоротший літній піст. З цього приводу казали: «Прийшов третій Спас, пішло літо від нас». Всім нагадує Спас брати рукавиці про запас. Отже, всі літні свята і пов'язані з ними обряди сфокусовані на пошанівку природних явищ і їх покровителів, котрі допомагали хліборобові у його нелегкій праці. У переважній більшості з цих обрядів збереглися сакральні мотиви давньої аграрної культури наших пращурів, хоч у пізніші часи відбулись суттєві нашарування християнського змісту. В побутовому відзначенні свят цього періоду все ж переважали міфологічні форми, що зближували сільську людину з природою і її законами.